У цьому відео ви дізнаєтесь про деталі щодо циклону в Україні. Одразу два циклони нанесуть удар по Україні вже у ці вихідні. Циклон з Білорусі вісімнадцятого жовтня принесе дощі та зливи на захід та північ країни і буде рухатись у південно-східному напрямку. Але з іншого боку з Чорного моря прийде атмосферний фронт, який дев'ятнадцятого жовтня значно посилиться до циклону і принесе зливи на південь, центр, Крим, схід та посилить зливи на півночі. І впродовж дев'ятнадцятого жовтня обидва циклони будуть заливати пів країни. Не виключні грози в Україні та снігопади у Карпатах, або навіть сніг з дощем на заході України. Основна сила дощів південного циклону вдарить по Одесі та області переважно вночі дев'ятнадцятого числа. Щодо північного циклону, зливи у той час вдарять по центру країни. Також північний циклон дев'ятнадцятого числа принесе значне похолодання до нуля трьох градусів тепла. Пориви вітру впродовж часу проходження циклонів коливатимуться зі швидкістю від десяти до п'ятнадцяти метрів на секунду на суші. У Чорному морі очікуються штормові пориви до двадцяти-двадцяти п'яти метрів на секунду. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки та коментуйте відео, якщо це відео принесло вам користь. Бережіть себе, все буде Україна!